Вітаю всіх, у нас тема сьогодні дуже важлива, як завжди, і ми поговоримо про те, як і чи дійсно можна розпізнати початок утворення тромба, які симптоми, які ознаки, які є нетиповими і на які дуже часто кожен із нас не звертає увагу, тому що такі зміни можуть бути досить часто і ми до них звикаємо. Але саме ці ознаки можуть говорити про необхідність термінової діагностики для того, щоб вчасно виявити момент формування і утворення тромба у ваших венах. Це важливо, тому що ситуація з тромбами, а до речі, це дуже часта причина розвитку летальних наслідків. Тому ви дізнаєтесь про три прості симптоми або критерії, які мало хто розказує, які, про які не написано в інтернеті, які можуть уберегти вас від утворення тромба і саме основне – вчасно його виявити і вчасно отримати лікування. Тому не перемикайте. Вчасне виявлення тромба і його діагностика і лікування є дуже важливим, тому що ситуація, на жаль, дуже серйозна і частота утворення тромбів є дуже висока. Щоб ви знали, що а, частіше всього люди помирають раптово саме від утворення тромбу. Ми чомусь звикли до того, що е, це помирають від інфарктів, від інсультів і щось подібне. Але ні, саме за рахунок утворення тромба, за рахунок його відриву і попадання у серцево-легеневу систему, саме це частіше всього веде до раптової смерті. До речі, якщо ви не знаєте, то, на жаль, статистика говорить про те, що у світі кожного року від раптової смерті помирає від чотирьох до п'яти мільйонів людей. Це дійсно дуже багато. І я впевнений, що якби е, люди знали про те, як себе оберегти від тромба, як себе попереджати і які можуть бути перші критерії чи симптоми утворення тромбів, то ця кількість людей, які померли від раптової смерті, була б набагато меншою. Тому не перемикайте, тому що тема тромбоз, тема тромбоутворення і наслідків тромбозу є дуже серйозна і, на жаль, небезпечна для вашого життя. Тому поїхали далі.
Ризик утворення тромбозу може бути будь-де у будь-якій судині. І, до речі, е, на жаль, на частоту утворення тромбів зараз менше впливає віковий параметр, тому що зараз дуже часто тромби виникають і ті самі інсульти, інфаркти у людей молодого і середнього віку. Тобто уже віковий критерій не грає дуже важливу роль, тому що хвороби стають молодшими, вони починають вражати молоде населення. Тому тема тромбозу і тема вчасної діагностики є дуже-дуже важливою, і ви маєте про це знати. Частіше всього тромби, які ведуть до раптової смерті або до летальних наслідків, виникають на ногах, саме у венозних синусах або глибоких венах. І саме вчасна діагностика і саме основне розуміння, які ж можуть бути перші симптоми, є дуже важливим, щоб ви зрозуміли, коли вам обов'язково треба йти на діагностику ваших вен на ногах, щоб вчасно виявити чи перевірити наявність тромботичних змін у глибоких венах ніг. Тому ця тема важлива. Отже, ми поговоримо сьогодні про три основні критерії, які можуть бути ознакою формування або утворення тромба у ваших венах на ногах. Це важливо, тому що ми дуже часто звикли до того, що ми лікуємо тромбоз або в лікарні, або нас забирає допомога швидка, або, на жаль, не встигає і ми помираємо. Частіше всього ми е, чуємо в інтернеті про те, що е, головним симптомом або ознакою тромбозу це є набряк ніг. Але коли ми говоримо про набряк ніг, то це може бути ознакою тромбозу, і, на жаль, це вже не початкова стадія, і дуже часто тромбоз, який вже діагностується або виявляється на фоні вираженої набряковості ніг, не завжди повноцінно і дуже добре лікується. Тому треба вам знати, які ж три основні початкові критерії або ознаки можуть стверджувати, що у вас, можливо, виникає тромбоз. Тому ви про це повинні знати, тому не перемикайте. Саме ці три ознаки допоможуть вам вчасно прийти на перевірку ваших вен на ногах і убереже ваше здоров'я і ваше життя від тромбу. Або якщо він буде, ви зможете його вчасно лікувати і так само уберегти своє життя і здоров'я від наслідків тромбозу і його ускладнень.
На першому місці е, критерієм можливого утворення тромба є раптовий біль, який виникає у ваших литках. Також біль може виникати в стегні, це буває набагато рідше, але також часто причиною утворення тромба є просто м'язевий біль, який може виникати в литках і на стегні. Це важливо. Тобто, якщо у вас ні з того, ні з сього, без явної травми, без явного перенавантаження, без явного удару виникає різкий біль в литці, незалежно зверху, знизу, тобто будь-який раптовий біль в литці може бути ознакою утворення тромбу. Тобто, якщо у вас виникає біль в литці без явних причин і біль не минає, одразу залишається, значить, це є першим початковим симптомом, який може говорити про утворення тромба у венах ніг. Цей симптом часто пропускається, тому що ми завжди е, працюємо, ми також завжди можемо отримати якусь мінімальну травму, і, на жаль, цей період раптової болі забувається, і ми нікуди не йдемо. Але ні, ви маєте знати про те, що біль – це не норма, і ніколи біль не виникає просто так. Завжди є якийсь критерій, є якась причина для утворення болі. На другому місці першою ознакою утворення тромба може бути судоми ніг. Ви мені скажете про те, що судоми ніг виникають у багатьох, це виникає часом, але ні, судоми є різними. Якщо частіше всього ми говоримо про те, що судома схватила і вона, в принципі, проходить, то при утворенні тромба судома виникла і вона не проходить. Тільки зменшується її інтенсивність. Тобто, якщо у вас виникла так само раптова судома, незалежно який період доби, вдень чи вночі, і вона не проходить від вашого масажу, від ваших різних вправ, залишається відчуття якоїсь важкості, чогось там не потрібно, вам також обов'язково треба робити діагностику ваших вен, тому що оця судома також говорить про те, що виник блок венозного кровотоку і виникає уже тромб або виникає венозна недостатність. Тобто судоми – це не норма, але якщо у вас виникла судома і вона не проходить, це також говорить про те, що у вас є велика вірогідність утворення тромба у ваших венах. Ну і на третьому місці це є задишка. Дуже часто люди страждають від задишки, але, на жаль, більшість людей нічого не роблять, тому що багато хто вже має гіпертонічну хворобу, багато хто вже має різні патології легень та серця і, на жаль, навіть не звертає уваги на те, що стало важко дихати. І так само дуже часто ми е, списуємо важкість дихання або нашу задишку на навантаження фізичні, на зайву вагу, на те, що ми піднімаємося по сходах. Так, це правда, але також, якщо у вас виникає задишка, вона виникла раптово, немає явної причини, або вона не проходить після відпочинку, тому саме наявність задишки також може говорити про те, що у вас виник тромб, або у вас є густа кров, яка також сприяє порушення кровотоку і також є ризиком утворення тромбу. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, які ж початкові критерії, які початкові ознаки формування і підвищеного ризику тромбоутворення. Тромби формуються часто, і, на жаль, так само часто ці тромби викликають різні порушення і дуже часто викликають летальні наслідки. Тому вчасна діагностика, вчасне попереджання або лікування тромба рятує вам життя. Тому сьогодні ви почули і дізналися про три перші і, до речі, досить важливі критерії, як вчасно виявити формування чи наявність тромба в ваших венах. На першому місці це є раптовий біль, який виникає в литках або в інших м'язах, наприклад, стегна, який не проходить і не має ніякого критерія або причини утворення. Тобто, якщо у вас раптово виникає біль у м'язах, на нозі, литки, стегно, це так і не проходить, і не має підґрунтя для утворення, то це також може говорити про утворення тромбу. На другому місці це судоми ніг, судоми в литках, які виникають раптово і які не проходять безслідно, а залишається якийсь біль або щось зайве. Тобто судоми ніг, які не проходять, і залишається ситуація, що вас воно турбує, також говорить про те, що там, вирогідно, утворився тромб, який потребує діагностики. Ну і на третьому місці це задишка.
Дуже важливий критерій, тому що саме задишка говорить як мінімум про порушення серцево-легеневої роботи, про густину крові і, на жаль, може бути ознакою утворення тромба і тромбоемболії. Тому якщо у вас є раптовий біль в нозі, у вас є судоми, у вас є задишка, вам обов'язково треба перевірити ваші вени на обстеження ультразвуковому і краще отримати консультацію флеболога. Вчасна діагностика рятує вам життя і покращить ваше здоров'я. Тому знайте більше, цікавтесь медициною, ставте уподобайки, коментуйте, підписуйтесь і нагадую, ви можете відео поширювати, щоб люди знали про те, які ж насправді можуть бути перші критерії утворення тромба. А тромб – це завжди небезпека.